Родичі, всім добре утро. Дивіться, що це значить. Їдемо з вами на барахолочку. Зараз буде інтересніше відео. Дивіться, скільки барахла. Ящик, наверное, кілограм з двадцять. Там веса в пакеті в тому лежать. В рюкзаку всякий електроінструмент, там якийсь шліфовочна ця машинка, короче, гирки, гантелі. Все побачите. Так що давайте лайк, підписочка, покажу вам, скільки можна з цього заробити. Самому інтересно. Так, їдемо. Зараз десь до мене прийде підписчик, забере, в нього теж буде барахло, поїдемо з ним торгувати. Казали, що треба кравчучку, щоб там возити. От. Бачите?
Все будет.
Все, дивіться скільки. Тут настрой серйозний, тут повна машина. Зараз буде барахолка, зараз розірвемо просто. Індекс Доу Джонса вниз іде, так що готовтесь. Акції Apple зараз теж будуть, я не знаю, по долару за штуку будете купляти. Та ні, ще не все, я покажу, покажу, що в нас буде. Я не знаю, що в нас буде. То моє, то не моє. То дядька Андрія. Дядько Андрій, кстати, записує на екшн камери, так що ще вам буде, може, якесь відео мені скине кусочок. Андрій кота, тільки що несли її, бачите, бо воно по неровній дорогі все переворачується, ви мені кричали кравчучки. Я це несу, тільки що несли її просто, просто несли. Людей уйма. От вам барахолка починається, так що зараз ми десь там вибираємо в началі, як я вам і обіцяв. Так що давайте лайк, підписочка, зараз піде торговля, це ще не весь товар. Там ще в машині якісь мангали, монітори, всі ці діла. Будемо зараз серйозні ці обвалювати індекси. Фу, вже вісім потів зійшло, нема поки де стати місця, щоб ви просто понімали. Той раз я був, було багато місць, тому що була погода погана. Сьогодні сонечко хороше, я в одній футболці, жарко. Зараз Андрій пішов, зараз десь сказав, знайде місто, та підемо там станемо. Так, стали тут, а потихеньку розлажуємо. Дивіться, скільки всього є. Це Андрія тут буде ми, я тільки починаю, он з ценничками, все чотенько. Вже там щось підходили, дивились, в Андрія у мене я ще нічого не достав, так що давайте все я розлажую. А ви дивіться, скільки людей багато стоїть, сьогодні стать важко. Вже стає. Так, у нас потихенечку все стає красиво. Ключики десять, Т вісім, зараз далі розлажую. Тут саме інтересне, десять минут пройшло, а ще що-то поки мись глухо. Хоча люди дивляться, от стоять. Не знаю, подивимося, що буде далі. Я і там ключі порозлажував, і там, і ще он тут клею ценники. Самим важним ділом займаюся. Но сьогодні людей дійсно дуже багато. Произошел обвал, обвал ринка у нас, значить, пішов сразу. Два злотих печка, тільки там просто трубки не підключені, це одне котілочки. В общем, що, асортимент, ой-ой-ой, дивіться, скільки всього. Ключі двадцять, двадцять п'ять, Т тридцять, по-моєму, поставив робоче. Так от. Так, та штука. десять, десять злотих. Люди хочуть взяти, хорошо. Якщо перша продажа, зараз будемо бабками водити. Щось поки ми ще нічого даже не спросили, странно. І ближе стали. Родичі, якщо ви не хочете працювати в Польщі за три тисячі вісімсот, так як я работав, или работать на заводі L G, там, де треба сипати графіт голими руками, я вам рекомендую починати учити польський. Це вам поможе зробити Андрій. От його посилання на Інстаграм. Рекомендую перейти і підписатися. Наведіть камеру, вас перекине прямо туди до нього на Інстаграм. В нього ціла куча полезної інформації. В кого немає інстаграма, так як у мене, внизу електронна почта Андрія. Також там будуть його Телеграм і Вайбер.
Вивчите польську мову, будете працювати за десять тисяч злотих. Так що дерзайте, учить дуже швидко, професіонально. Йому лайк. Так, там щось спрашують за колеса. Це, кстати, на ксіомівський скутер. О, дивіться, колеса ушли. Ага, уходять.
Ale tu potrzebno sprawdzić, mówię od razu.
Сейчас узнаємо за скільки, бо я поки не почув, поки давав сумку. <laughs> А ну дай бабка, сейчас тобі отдам, чуєш? Дай, сейчас надо ж сделать ритуал, це святе.
Ладно, так еще.
Скільки, дві дихи? О, все, поїхали, дивіться, бабками зараз все продасться. Все, перша продажа є, так що готово. Так, перша продажа була. Зараз вам покажу, що продають конкуренти, щоб ви просто розуміли, де ми стали. Стали на самому началі почти, так що все чітко. Ну, буквально двадцять метрів від начала, ні, може тридцять. Хлопчики маленькі уходять. Вон дядько бере маленький за трояку. Друга продажа, щоб ви просто розуміли. О, пан більш нічого не хоче, трояка пішла. Чувствуєте уровень, правильно? От, до мільйона нам не хватає скільки? дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто сім злотих. Нормально. Кружку за два злотих. О, котелок.
Ile pan to daje?
Котелок, зараз все буде.
Nie ma to ty.
Зараз все буде. Може, заберуть, дай Бог, щоб менше тягатися. п'ять злотих, ні? Зараз лопатки. При, примус уїжджає дядька. Все, он примус той уходить. Каструльки від нього остаються, уже хорошо. Уже чувствуєте уровень, да, трошки? Ага. Ну, за два злотих гріх його було не взяти. Там щось з тими знизу з крутілочками, щось там не вийшло. Щоб ви просто розуміли, наскільки в нас серйозний уровень. Дивіться, зараз я вам все покажу, розкажу. Поки ми стоїмо, дивіться, що робиться. От ви, куди ви слажуєте, наприклад, бабки? В кошельочок? Це, ну, це не по-мільйонерськи. Зараз я вам покажу, що значить бути мільйонером. От наш кошельок, щоб ви просто розуміли, тому що бабла буде багато. От, уже дивіться, дно починає покриватися.
Ще ж, ще ж.
Прийдеться. А, і ще, ну, ви бачите? Це ще одна коробка буде на бабло, це ми тільки почали, зараз все буде. Товар уходить потихоньку, дай Бог. Там вон теж конкуренти стоять. Ми тут демпінгуємо ціни, в общем, ми яку ціну ми ставимо, у всіх дороже, у нас ниже. Так що це уровень серйозний. Кстати, для підписчиків буде скидка, не знаю, п'ятдесят процентів тупо, ну, з мого, по крайней мере, точно п'ятдесят процентів підписчикам скидка, так що як прийдете в следующий раз, скажете мені мінус п'ятдесят, родич, і готово. Так, чим торгують наші конкуренти? Дивіться, тут принесли шмоток цілу кучу, вон, три валізи шмоток. Кстати, люди спрашують, там десять злотих курточка, такі діла. Там всяка вон чепуха продається, хоча є інтересні вещи. Ну, барахолка як барахолка. Дивиться, лампочку дивляться у нас трошки. Все хорошо. Може, візьме то лампочка до велосипеда вместе с блокировкой. То есть сначала и лампочка, два в одному.
Купували точно машину.
Да, губозакладочна машинка за трояку уїжджає. Це дуже хорошо. Дивіться, яка штука.
Сейчас где-то кушері.
А щоб він не зацепився?
Зацепиться зараз. Зараз упаде.
Упаде? За... <laughs> Так, вроді гантельки хочуть забрати за десятку дві. І той детектор хочуть там красненький. Шукати фази. Так, гантельки забрали, я знаю, де ще є. Уже хорошо. Ідемо далі, стоїм. Бабки сипляться рікою, правильно. До мільйона все ближе і ближе. Зараз ще буде у нас трошки асортименту, зараз перенесуть трошки ще. Це дивляться, не може, комусь треба. Так, а що у нас додається? Дивіться, який набор ножів. п'ятдесят злотих зараз буде. Зараз буде п'ятдесят злотих. Кажуть, що вони надо продати.
Ні, нам треба продати.
Там шістдесят тоді хоча б постав. Ні? Каже п'ятдесят, там сильно новий набор. Сильно похожий він мені на більше. Так, торги йдуть, підписчиків багато, це хорошо. Так, це інтересно людям. Сильно п'ятдесят злотих ціна, ну це взагалі безплатно, дешевле грязі. Це без акумуляторів.
Там подшипники, акумулятори дешеві.
Так, торговля починається потихонечку, ринок оживає, це хорошо. Так, саперна лопатка ушла, була п'ятнадцять, стала сім, нормально, щоб додому її не тягнути. Це ж логічно, уже хорошо, вес менше, уже класно. Так, там павербанк, павербанк забирають трошки. Павербанк той забирають, він без батарей, за двадцяточку нормально. Хорошо, йдемо далі. Бабки текуть рікою. Це ми вже, виходить, один ящик винесли денег, це вже зараз следующий будемо набирати, правильно? О, вже пішло, так двадцяточка є. Ні, ну це більше, ніж нічого. Он приїхав ще Сашко, він зараз теж буде продавати. З усієї сили, в нього там регістратори всякі, так що тут двіжуха, ми ж хотіли з підписчиками. Вот. Щоб ви просто розуміли, наскільки вже блогер известний.
Чоловік, який продає.
Дивіться, всі мене знають. Привіт, будемо казати чи ні?
Ні-ні-ні, постоянно.
О, це підписчики тут поприходили, бачите, що уровень ви чувствуєте, ні? Всі вже тупо мене вже вся барахолка знає. Потому що, потому.
Так, мене не.
В общем, подписчик купляє його за п'ятдесят, сказав, зараз буде за сто продавати прямо тут. Ну дивіться, набор шикарний. Класний набор. Не, ну так правда, все є, новий повністю. Все, за полтинник куплений. За полтинник куплений.
Смотри.
Чуєш, що ти будеш з таким баблом делать? У мене <laughs> куча. Ти вже, вже починається сто.
Дать новий ценник?
Зараз буде сто, дивіться.
Да, я просто в шутку, а нет, я его себе заберу.
<laughs> Нет, собі буде. О, зеркальце.
Що робимо? Я можу тобі до цього підключити, до павербанка, щоб ти побачив.
Кам камера. Камеру забирають. Оцю. Зеркало, камера. Відеорегістратор, пардон. Так, демпінг цен произошел Т п'ятнадцять, Т десять. Да, п'ять злотих з нього виходить. Більш таке не будемо брати.
Щоб було і то.
В общем, людей стає все більше і більше. Тут у нас движуха вообще огняна, все щось хтось купляє, так що уровень у нас серйозний починається. Баб, бабок вже немерено, в усіх кучі бабок, так що рекомендую всім ходити на барахолочку. Некоторі там сидять в час, празднують. Так що ми йдемо далі, йдемо далі, все вище, до мільйона ми все ближе з вами, це не шутки.
Ладно, п'ять гривень.
Гроші з барахолки, Андрій вже он скидує на З С У, так що йому лайк, да? Ти ж на З С У їх чи куди?
Ні-ні-ні. Тобі прийшло вісімдесят десять, правильно?
Ти на З С У скидуєш? Андрій, на З С У?
А я кажу, там п'ять гривень бонусом або п'ять комісії робив.
На волонтерів. А так, у нас додається ще лак сімнадцять злотих, щоб ви просто понімали. А і насос двадцять злотих. Уже у нас все менше і менше. Той вже набор сто злотих, бачите, теж Поднятие произошло ікс два. Так буває. М'ясо <laughs> з м'ясом продавати. А ще десь мангал був, казали, ладно. Так, а що у нас конкуренти? Конкуренти стоять.
Воно на ремонт автомобіля.
В общем, все. На ремонт автомобіля гроші пішли. О, ага. Так що по нулям всі гроші ушли.
Все, нулі.
Так що це лайк железный. І стоїмо далі. Ще времени у нас уйма, ще два часа є точно. Спрашують, набор за сотку вже спрашують. Щоб ви просто розуміли, як бабки. Ті, хто со мною працює, як бабки піднімають. А? Я теж так би мог делать, но якби його не забрали, це тягнуться додому, я фізично не витягну. Дивіться, що робиться. Вже так що зараз, якщо продадуться, я вам покажу.
О, то в ogóle задармо.
Оказується, ще є другий етаж.
Ну.
сто злотих. Та. Ой-ой-ой, ми не знали, що там ще є другий етаж. Сашко там он ціни щось нас демпінгує, в общем, так що отак от. Як вам такий форматик? А ну мені пишіть.
Базар.
дев'яносто, кажуть, дев'яносто, дивіться, забирають за дев'яносто. Ага.
Базар есть базар.
О, хорошая цена девяносто, не?
Да, да, я знаю.
Ну, такое только у нас, только у нас.
Не, я не говорю, и сто злотых тоже, тоже хорошая цена. Но это базар, надо говорить.
Ну да.
Потому меньше, потому что показали, что там есть еще.
Девя- <laughs> Ну, я кажу подписчикам, що ті,
Это только.
Все, тримаю.
ті, хто со мною працює, зарабатують бабки, вони мені не вірять.
Так, подожди, а ты еще десятку что дать?
Ну це ж логічно.
А, ну да, ну десятку дай.
Вот, полтинник на ровному місці. За сто продали чи за дев'яносто?
Сейчас наторгуем.
За скільки продали?
За дев'яносто.
За девяносто.
Я, ну от сорок злотих на ровному. Кстати, це більше, ніж я заработав. Ну да ладно, зараз не про це. Лох, значить. Так, дивимось далі. Шприц для солідолу дивляться. За п'ятифанчик можна дешевле, звісно, було б віддати. Товару у нас все менше і менше. Сашко ще він підклав трошки.
Ні, не знаю.
Так, два злотих то й уходить цей. Отлично, щоб я додому не тягнув. Надо трошки поскидувати. Тут демпінг произошел, ну нічого, і без изменений. десять злотих нові веса, я не знаю. Так, це. Dziękuję bardzo. О, два пошло. Уже хорошо. Дядько дивиться ключі трошки. Хорошо.
Він боїться удара внизу.
Сейчас будемо торгуватися з усієї сили. Щоб додому було ще менше тягнути. Все не донесу, назад поїду без машини вже. Це, возможно, прийдеться викинути. Та ні, позаберу додому, як це викинути? Ни в коем случае. Так, у нас движуха огненна, я знаю, ви любите барахолка. Сейчас дальше ми ще з вами пройдемося, покажу вам, що продають люди туди-сюди. З вас лайк, підписочка, це все ради вас делається. Та ні, ну і не тільки, щоб показати вам, що можна бабки зарабатувати. Вообще, отак от легенько стоїш, балакаєш, погодка супер. Волосата, волосата грудь этот на вітру розвивається, підписчики йдуть, здороваються, вообще настроєння ігриве. Так що продаємо далі. Андрій вже собирає свої пожитки, ми ще стоїмо з вами. У нас тут останеться вже не так багато, зовсім чуть-чуть. Сашко теж ще поки стоїть. Монітор, конечно, обидно. Цены копеечні. Странно. Так, значить, осталось ми з Сашком. Зараз вам покажу, що осталося. Сидим, продаємо. Все одно щось, <laughs> щось матюкається. Так, а в нас осталось, скажу вам, багато. Я чесно ставив там десять злотих, уже навіть веса нікому не треба нові. Непонятно.
Та ні, не так вже багато осталось. То осталось там сім кілограм чи десять, це не серйозно. Нормально, вже трошки розійшлось. Це потім щось викинеться, манометр оставив. О, так буває. То мені Андрій, кстати, оставив, сказав, продавай. Так що ждем. Що хтось щось хоче купити. В общем, Сашко достав свої наушники і продав. <laughs> А чиї?
Точніше, не свої, а женщины моєї.
А, це ти Ларисині? Він своїй жінці продав наушники, от щоб ви понімали.
Да.
Беріть, беріть.
Я не
Ключі, ключі отлічні. Які беремо? Красні?
Конечно, давай два.
Дв- Скільки даєте за два?
Ну, по десять записую, давай. Давай за п'ятнадцять.
Два за п'ятнадцять, годиться?
Ех, давай.
О, дв- отлична ціна, то пів пачки сигарет. Так, дивіться, сімнадцять злотих ще плоскогубчики, я їм подарив, вони кажуть, типу, на тобі ще два злотих. сімнадцять за два ключа, отлична ціна. Сти- Ще те хотів подарити, щоб додому не тягнути, не викидати. І трос хотів подарити, не хотять брати. Ладно, це вже мені нравиться, ще кілограмчик уже менше. Дивіться, що отак вам покажу. Це ще Сашко велик свій поставив продавати, кстати, двісті, двісті двадцять злотих, щоб ви просто розуміли, це я на ньому сюди приїхав. Так що це вже уровень. Сходять, дивляться трошки, це хорошо. Я ж вам обіцяв, що ми станемо тут спереді. Ми стали, там просто не було де стати, там нас ніде не пустили. Ну там воно вон то вже начало, так що ми в самому началі все чітко. Хоча, бачите, результат примерно такий самий. Містового нічого не беруть, все стоїть ноль. Вон вам Сашко з розовим рюкзаком. А що ти розовий рюкзак? А ну признавайся. Що, що ти? Ну, розові лямки. Який був?
Який дали?
Він жінкині наушники продав.
Да, якщо що.
<laughs> Що я вам скажу? Оп, підписчики вже тупо узнають мене. Ну, це вже мені приємно. Тут навіть діло не в продажах, не в барахолках. От, от для чого я це делаю, бачите? Люди довольні.
Я прийшов підтримати і сказати е, всього найкращого в цій е, складній, але успішній е, дорозі до мільйона.
О! От, бачите, треба хорошого желати, а не так, як некоторі там пишуть мені гадості всякі. Ух! Думаю, давайте глянемо, що продають конкуренти всякі. Ну, не конкуренти, а взагалі люди. Всякі железячки прикольні, машиночки старенькі. Тут теж, видно, вже порозбирали сумочки, одежду. Нічого нет, по пару злотих. Вже все по-серйозному, бачите, це вже десь нового товару ціла куча. Цього раніше не було. Кстати, обувь прикольна, продається теж. Можна за пару злотих собі купити. Я не знаю, що мені на зарядка на iPhone оригінальна, щоб ви просто розуміли сам блочок. Тому що новий стоїть кучу бабла. Также вот вам скульптури. Я там Сашка оставив, він поки місь продає, я вам думаю, покажу бігом, що тут є на барахолочці. Игрушок цілі кучі. Сейчас пройдемося, є що показати. От теж прикольно. Молоток заварений. Чого ні, теж железяки, кришка. От, кстати, з кришками я не знаю чого, но катастрофа, їх ніде немає. Наверное, потому що вони стекляні, їх не здають на метал, наверное, поэтому. А вот дивіться, яка штука. Прикольно, не знаю, що це таке. Може, ви знаєте. Пакінг, щось. Упаковка якась. Вот он теж железячки, петлі. Вивозять все. Поэтому, якщо у вас є щось, витягуйте, буду вас страх оцей бороть ваш. Нема нічого страшного. Вийшов, посидів, щось продав, заробив, з людьми побалакав. Прикольно. Куча. Также вот ціла куча всяких штучок інтересних.
Тоже велосипеди вон продаються. Купляй, які хочеш. Це ж інтересно. Так, дивимось далі. Якраз зараз підемо туди, узнаємо, що ми там заработали. Верніше, що Сашко ще може продати щось, дай Бог, камера яка. Як вам такий форматик? І відео, і підписчики, і перепродажі друг у друга. Як по мені, доволі таки інтересно. Це було в якійсь цій, тільки те менше, по-моєму, було ложок. Ні, тут, звісно, ви бачите, що робиться. Также вот п'ять злотих шляпи. Хм. Це женські. По-моєму, женські. Да? Да. Бачите, трошки поганенько держиться. Це щось похоже на правду. Угу. Вот тоже железячка з прийомочкою, видно ж. Ну, вернее, може, це, конечно, з дому, но таке на прийомки часто є. Сковородочки, все, що хочеш є. І недорого. Комплектуючі всякі до комп'ютерів. Ой-ой-ой. Ціла куча. Електромухобойки, по-моєму, оці, що пальці сунуть, вона стріляє з усієї сили. Зараз треба подивитися цей м-м, блочок. Тут він може бути. Він- Вони біленькі, такі невеличкі, знаєте, з входом та й всі обичним. Именно айфоновський оригінальний. Не оригінальний, не інтересно. Не оригінальний у мене дома. Вон Сашко щось продав мені. Ви бачите, вже мене гукає з усієї сили. Подивіться.
Педалі ушли.
Педалі?
Да.
Та ладно.
Педалі ушли і, блядь, ця хуйня як.
Не матюкайся. Педалі ушли, що ще? А, і веса?
А, і віса.
Чуєш, ти бог маркетинга.
І сразу ти пішов віса за п'ятку, педалі за десятку.
Скільки там у нас вийшло? Отлично, а ти за п'ятерку?
А?
Веса за пятерку?
Да. Ви спитали, чи роблю, я сказав, що да.
Отлично, просто супер. Коне- Вони нові, чого вони не роблять? Так, дивимося наш асортиментик. Зараз замітили, да, як бабки йдуть? Ну, самі бабки пригають. А ну, зараз подивимося, хочу вроді щось купити. Кажу, хоч же по пару злотих, щоб я додому не тащить. Ні, ну правда. Спочатку ломиться, ну потім треба якось його поскидувати. Ну, вже осталось, воно мені влізе в одну жменю, це вже не серйозно. Я переживав за веса. І, кстати, більш тренажери не берем.
Педальки ушли, дедушка.
Що?
Дедушка педальки забрав на Урал.
Дедушка, а ти він зачем їх забрав?
Не знаю.
Буде качати собі раму.
Ноги.
<laughs> Сашко сказав, та я так думаю, до часу сидим з ним, він ще продає велосипед двісті двадцять, все чотенько. Так що, підписчики, хто хоче велосипед, в следующем відео, он може бути буде. Так, ще ключик у нас хочуть забрати, це вже хорошо.
Є? То подноші. А, до леварика.
Чуть дешевле, да.
Але леварик ма.
Чорний, чорний той.
Так. Ні, ну воно є до пол, якби, і просто.
І ще ще той попробуємо нарядити дядькові за десять три штуки, хай забирає, було б отлично.
Ну. Бля, машинка це вона робоча.
Як я вам і казав, ти... а, та, да, три ключа, да, три ключа, десюлік, нормально, щоб додому менше.
Да?
Тут вже осталось пів кілограма нести, це мені вже дуже нравится. Машинка робоча, звісно, я ж казав.
Бо вони питали, типу, це, а каже, я кажу, та робоча.
Десь відео було. Робоча. Я включав вже так би, що я не робочу приніс.
А, да.
Короче, он дядько кричить, а я, Сашко каже, цей, він тут сидів. Що він, що він зробив? При...
Коротше, підійшли до нього, купили дерев'яну біту за тридцять.
Біту за тридцяточку, да.
Став за п'ять метрів від нього, коротше, і за сотку скинув. І прийшов і похвалився, а той за голову вловився.
Та он матюче пруть.
Сашко мене ще ключ купив, щоб ви просто понімали, йому треба, він сповнив за п'ятерку. Ну ви чувствуєте. Ви чувствуєте, да? Ага. Це зараз треба буде щось прорядити, трошки викинути, щоб його в следующий раз не тягати. Ну таке нікому не інтересно. Я все поняв, взяв. Ну буває, нічого страшного, ні, тільки не лампочку. Отлично. Дві, дві штуки за п'ять забирайте, щоб їх додому. Ні, що погані? Ай. Так, уже скоро час. У нас осталось вовсе нічого немного. Самому інтересно, не знаю, чесно, скільки заработав. Так що ждем, самому інтересно результат. Ну, я думаю, щось буде. Чого? Уже неплохо. Опять, наверное, ми вийдемо в ноль. Та що ж таке? Мені дуже странно. От тепер я поняв, що нам треба брати. Нам треба брати невеличкі всякі вещи. От невеличке інтересно. От таке тягати, це немає смысла. Таке, таке. Ще молоточок дядько нас дивиться.
Якийсь броварик, щось там.
To jest do piwa, że
Ну?
Так, для пива відкрив. Так, так. О. п'ять злотих годиться.
п'ять злотих.
Тільки дробні маєте, ні, пан? Оту штучку теж забирають. чотири злотих, хай, щоб я й додому не тащив, вона така, вона не, не той не влазить. Нормально. п'ять злотих ті ключики уходять.
Flaszkę bierz, nie?
Отлично. Отлично. Просто хорошо. Тут вже нести вже в одній руці все донесу вообще. Дядьку ще фляжку подарили, він радий.
Tak.
Сказав, що буде починати пити, якщо їм подарили, буде пити. Дві за пенч, ні? Дві за пенч.
Nie, nie biorę. Cena jest bardzo korzystna, ale tyle
Ні, а. Да.
Ну.
kuźwa tego mam. Jakby była szerzej i bardziej o taki chodziło.
О, ще молоток за два злотих маленький.
Pisz i tam.
Щось там може десь коло окна, чи щось малі тин гвізді.
Так, так. Все.
Tak, tak, przyda się.
О, о. Ще п'ять минут пройшло, ще вон парочка ключиків. Угу, сейчас потом покажу. Покажу вам ще, що тут грязно. От стояли, уїхали, вот що. От поэтому тут і мусор.
Ходиш по десять злотих. Штани.
Все, уже час дня, будемо закруглятися, вже людей стало не так багато, вже всі собираються, все чотенько. Вже в путі, Сашко мені допомагає, це мусор. І це мусор за собою все убираємо, щоб не було такого свинарника. Так, я вже дома. Тепер що? Давайте итоги підведемо. Осталась у нас ця от кучка. Це, то есть це ще не продане, бачите, те, що було на барахолці. Це, це отлично. Вот. І всіх же інтересує самый главный вопрос. Бабки. Скільки ми заработали бабок? Ну, вот, если быть честным, я тут... Я эти часы был купил, оттуда деньги брав за десятку, сейчас вам покажу. И десяточку верну, короче, часы, ну, то я собі купив, так надо було. Дивіться, тут це чесно, все ж все як є показую. То есть мільйон ми поки не заработали, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто злотих. Це при тому, що ми брали сімдесят один. О, сімдесят один брали, да. сто, десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят. Короче, вісімдесят злотих плюсом, плюс ще куча товара. Це вже хорошо, це все піде на следующий раз. Плюс ще на следующий раз подписчик обіцяв взяти електроніки якось винести на продажу, каже, у нього ціла куча. Я думаю, вам такий буде формат інтересний. І взагалі скажіть, як вам таке от, з розговорами. Напишіть, я просто должен знати, я ж під вас підстраю, що вам інтересно. Также, сейчас вам покажу, вернее покажу це в другому відео, ці часики. Я їх купив за десять злотих. Це, не дивіться, це я примотав зарядку, бо вона не підходить. Це з п'ятих бендів, а це восьмі последні, чи восьмі? Да, це восьмі бенди последні.
Заряджаю їх. Ну, потім буде відео про барахолочку, все побачите. Всім вам спасибо велике за просмотр. Ви правда, ви делаєте неймовірні вещи. Ви просто мені мотивацію даєте бешену. Я із-за вас туди їздю, та й мені самому це інтересно. Таке получилось відео, таке ніжне, не знаю, длинне чи не длинне воно получилось, но я думаю, вам було інтересно, все як є. Ну, то есть щось ми заработали. Може, мільйон ще ми не заработали, но ми в процесі. І що я замітив, якби, звісно, була машина та був свій гараж, вивозить побільше, то я думаю, можна було піднімати би якусь тищонку спокійно. Це без шуток. Ну, тільки отак їздить набирати, потім ящики, все вивіз, порозлажував, воно просходилось хорошенько. Ну і також треба знати польський, щоб нормально балакати з людьми, це я теж вже знаю. Ну, а я щось розумію, щось трошки можу сказати. Так що це мене теж радує. На цьому всім пока. Удачі, до нових встреч, скоро з вами побачимося. З вами приятно иметь дело. Чуть не забувся, YouTube дає свої плоди. Підійшов підписчик, знаєте, що він мені подарив? От чесно, теж від чистого серця, дивіться. Перше це павербанк чіткий на двадцять тисяч, він займається всякими ремонтами, там все чотенько, все работає, в общем. Туди вставляєш, воно все работає. Отлично, за це йому велике спасибо. Подарив мені наушники. Тоже тільки він тут цю заклеїв, бо каже, вони сильно світяться. Йому за це теж велике спасибо. І ще один павербанк. Зачем мені два павербанка, не знаю. Ну хай будуть, чого ні. Правда, йому від мене лайк. Він десь був на відео, ви його бачили. Все, давайте, всім удачі, заряджаю часи. Це буде відео про барахолку. Побачите, за скільки я що купив, да. Як і де в кого.